Я чую хлопок, а я був ведучим колони, першим з комбатом. Хлопок і кричу: тікайте від машин, тому що ну, вже було зрозуміло, що... І далеко не втікли від машин. Да, мене перша касета впала, збила з ніг мене, мого наводчика задвохсотило. Я впав на дорозі так в піску прям. І друга касета прям між ніг мені прилетіла. І все, далі, далі що. Заніміло все. Бачу, нога лежить.
Лікарі були впевнені, що він загине, але Андрій не здавався. Він втратив одну ногу, згодом воїнові ампутували й другу. Далі була важка і тривала реабілітація. тридцятидвохрічний Андрій Хом'як народився на Житомирщині у великій та дружній родині. Він пройшов пекло війни, втратив ноги, але не зламався і знайшов новий сенс у житті. Став головою спілки ветеранів у Житомирі, ремонтує автомобілі для побратимів і заснував власну деревообробну майстерню.